Замовив такий блендер. Зараз буде короткий відеовідгук. Блендер від фірми Xiaomi. Є в комплекті інструкція, чаша. І саме ось такий блендер. Так, ну, поставив блендер сюди. Блендер має п'ять режимів. Ось такий. Потужність його шістсот ват. Матеріал корпусу в нього із пластику, із металу. Так, працює він від мережі звичайний двісті двадцять ват. Ємність чаші в нього зручна, це літр сімсот п'ятдесят міліметрів. Ой, міліметрів. Мілілітрів. Так. Комплектація його — це сам блендер, чаша, кришка, інструкція, гарантійний талон у нього є на один рік, повернення протягом чотирнадцяти днів, а також зручна картонна упаковка. Придбав його за тисячу дев'ятсот гривень. Рекомендую.